Вітаю, друзі! В першу чергу хочу подякувати всім за перегляд нашого минулого відео про пільги сім'ям учасників бойових дій. Зараз хочу відповісти на деякі коментарі і питання, які були під тим відео. Перше, що стосується знижки на комунальні послуги, квартирну плату. Там у відео я сказала, що сім'ї учасників бойових дій мають право на сімдесятип'ятивідсоткову знижку. І це правда, але є одне але. Ця знижка надається в межах норм споживання. В принципі, більшість пільг, які надаються на оплату комунальних послуг як субсидії. Ці норми споживання можна знайти на сайті Міністерства соціальної політики, там окремо по різним видам послуг, по окремим випадкам. Що стосується знижки на квартирну плату, вона надається в таких нормах: двадцять один квадратний метр на людину і додатково десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. Тобто це не сімдесят п'ять відсотків знижки від вами спожитого, а сімдесят п'ять відсотків знижки від того, що ви мали б споживати. Ну і, відповідно, дуже мало сімей вкладається в ці норми споживання, це правда. Другий блок питань стосується пільг на навчання. Першочергове зарахування до дитячих шкіл і садочків у дітей, учасників бойових дій. Є таке право, якщо вам відмовлено, звертайтесь до місцевих управлінь освіти, там вам мають з цим питанням допомогти розібратися, це і є їхнім завданням. Що стосується переведення студентів з контрактної форми навчання на бюджетну в вищих учбових закладах. Першочергове право на таке переведення є у дітей загиблих воїнів і тих, хто пропав безвісти, незалежно від конкурсного балу. Також таке право є у дітей учасників бойових дій, але вже в залежності від конкурсного балу, якщо різниця не більше п'ятнадцяти. В будь-якому випадку зарахування відбувається на вакантні місця державного замовлення. Що стосується права на оздоровлення, то у дітей учасників бойових дій є право на першочергове зарахування до дитячих оздоровчих закладів. Також, відповідно до чинного законодавства, раз на рік мало б надаватись безкоштовне оздоровлення дітям учасників бойових дій. Але державним бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік таке фінансування не передбачено, тобто цього року не буде безкоштовного оздоровлення дітей учасників бойових дій, на жаль, так. Дякую за увагу, якщо будуть питання, ставте під відео.